Шановні колеги, мене звати Михайло Корда і я ректор Тернопільського національного медичного університету. Знаю, що кафедра біохімії та біотехнології Прикарпатського національного університету імені Стефаника у ці дні святкує свій ювілей, двадцяту річницю з дня заснування. Я хотів би привітати професорсько-викладацький склад і студентів кафедри з цією подією. Ваша кафедра сьогодні добре відома в Україні як найбільш новаторська і прогресивна кафедра природничого спрямування. Про ваше кредо вчити студентів від науки знають сьогодні чи не в усіх університетах країни і стараються брати з вас приклад. З першого курсу ви даєте шанс студентам долучитися до наукових досліджень, і це унікальна ситуація, коли молоді люди, будучи ще студентами, вже публікують результати своїх досліджень у міжнародно визнаних журналах. Ви даєте можливість молодим людям реалізовуватися і отримуєте унікальні результати. Ваша кафедра добре відома не тільки в Україні, а й в світі. Сумарна цитованість сьогодні працівників вашої кафедри, мабуть, найвища в Україні. А кафедрою завідує один із найбільш відомих вчених біохіміків України, один із найбільш цитованих дослідників, професор Лущак Володимир Іванович. Ми пишаємося, що професор Лущак має відношення до нашого університету. Ми є добрі наукові партнери, і наші студенти також із задоволенням слухають лекції Володимира Івановича. Про високий рівень навчання на вашій кафедрі свідчить і той факт, що сьогодні учні професора Лущака і інших працівників кафедри працюють і є успішними науковцями у багатьох країнах світу. Я хотів би побажати кафедрі подальшого процвітання і розвитку. Нехай Бог вам дарує силу і наснагу, щоб ви могли реалізовувати всі свої наукові плани і мрії. А ваші студенти і співробітники, які періодично працюють на Заході, щоб завжди поверталися додому, щоби творити тут, в нас, в Україні. Всім нам швидкої перемоги і миру. Слава Україні!